Телеграм канал "Коло Берегині схеми ГердАна" – це авторський канал майстерні ГердАна, майстрині Ганна та Анастасія з Миколаївської області. На каналі представлено багато схем, силянок, браслетів, чокерів, крис, а також є яскраві приклади вже створених силянок по нашим схемам. Тож запрошуємо вас в наше коло берегині схеми ГердАна і дякуємо за те, що обираєте наші схеми.
Віру, долю, будь зі мною, лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива, і любов, і любов нас врятує від зла, лиш любов, лиш любов. Лине, як вітер, мрія моя, цей світ наш дім, тут воля жива.